Капібарі холодно, бо на носі осінь, всім тваринкам холодно, кличуть гномів в гості. Хом'ячок у пледику несе гномик теплий чай, подарунки, тортики, гномів зустрічай. Гноми, гноми, гномики, гномики малі. Гноми, гноми, гномики, ніби чарівні. Гноми, гноми, гномики, гномики малі. Гноми, гноми, гномики, ніби чарівні. Капібаро, чай смакуй, пледиком вкривай хутро, тортики, смаколики, налітай гуртом. Теплий чай і щирий сміх, вогнику гори. Затишно, коли гуртом друзів обійми. Гноми, гноми, гномики, гномики малі. Гноми, гноми, гномики, ніби чарівні. Гноми, гноми, гномики, гномики малі. Гноми, гноми, гномики, ніби чарівні.